А хто сказав, що йти за Богом легко, що ця дорога зовсім не легка. не буде холоду, не буде спеки, а нас носити будуть на руках. Бог буде посилати тільки благо, троянди перед нами проростуть. Не будемо терпіти голод, спрагу, страждання стороною обійдуть. А хто сказав, що прийде тільки радість, бо Бог на себе взяв нашу вину? Послухайте, а я скажу відразу, хто йде за ним, платитиме ціну. Лиш той, хто не попав під бурю, водоворот його не затягав, хто не тонув у високих хвилях моря, дев'ятий вал його не накривав, ніколи не терпів душевні болі, і бруд йому не кидали в лице, не розуміючи, Господню волю для ворога. Цікавість не несе. Хто несе хрест, казати так не стане, що легко прямувати за Христом, бо він стикався із ворожим станом і знемагало зранене крило. Хто підіймався на свою Голгофу, на смішки ніс, приниження людей, як за плечима судять тебе строго. Не раз пливе гірка сльоза з очей. А хто сказав, що йти за Богом легко, коли війна йде духовний бій, і ворог підкрадається здалека, а Бог говорить доню, сину, твердо стій!» Бо йде війна, іде за наші душі. Ти стояти треба у борні, то скільки сили в Бога просить мусим для захисту в нерівній боротьбі, щоб не спинитися на півдорозі, щоб Бог поміг нелегкий шлях пройти, щоби не впасти, вистояти в Бозі та до кінця, щоб віру зберегти. Не раз в сльозах схилитись на коліна, щоб Бог поміг простити й ворогів, і щоб упали єрихонські стіни і відвернув Господь від дому гнів. А хто сказав, що йти, Що легко йти за Богом, нехай би до нас сумнів не підкрався. Так, певно, Той говорить, ким керує гордість. І хто з гріхом до крові не змагався. За Богом йти, покласти треба душу, смиритися, прийняти Божий страх, для себе вмерти, а для Бога жити. А це повірте, ні, не легкий шлях. Амінь.